Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. У ніч з 19 на 20 липня в Лондоні, Англія, на легендарній Вемблі-Арена український володар титулів WBA, WBO, WBC та IBO у надважкому дивізіоні Олександр Усик у бою реванші вдруге нокаутував чемпіона IBF з Британії Даніеля Дюбуа і повернув собі звання абсолютного чемпіона хевівейту. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Цей перформанс не залишив байдужими відомих зірок боксу, промоутерів та експертів. Про поразку свого співвітчизника у реванші з Усиком висловився колишній чемпіон і член зали слави боксу Карл Фроч. У своєму подкасті Фроч зізнався, що розчарований виступом Дюбуа, який програв нокаутом у п'ятому раунді протистояння. Я ще й подивився і подумав: чувак, що ти забув на підлозі? Я не дуже задоволений побаченим. Не думаю, що його потряс той удар, адже він не дуже поспішав піднятися на ноги. Це не означає, що він не був у формі, але видихнувся реально швидко. Він упав, після чого виглядав чуваком, у якого немає шансів на перемогу. Виглядав чуваком, який в одну мить втратив все – віру в себе, витривалість, енергію і бажання перемогти. Він був дуже розмашистим. Не кажу, що він упав навмисно. Думаю, що в той момент він просто вже був виснажений. Бій був для нього закінчений. Звісно, я хотів, щоб новим абсолютом став британець, розповідає легендарний Ленокс Льюіс. Все йшло до того, що Дюбуа був готовий, але Усик бачив усе. У нього майже науковий підхід до бою. Це footwork світового рівня. Побити його завжди виклик. Але Усик зроблений зі сталі. 8 боїв у хевівейті, і він уже зачистив дивізіон. Історія буде на його боці. Олександре, твій послужний список найкращий у цій ері. А Даніелу я скажу, у тебе ще повний бак пального, не здавайся. Він просто феноменальний, не приховує емоцій британський промоутер Еді Хірн. У першому раунді боксував під пресингом, пропустив і вирішив, не варто ризикувати. Він просто побив його достроково. Він двічі побив Джошуа, двічі Ф'юрі і тепер двічі Дюбуа. Це щось неймовірне, стверджує Хірн. Єдине, що мені не сподобалося, це битва поглядів Усика з Джейком Полом. Що це взагалі було? Бій лідера паунда з шоуменом. Світ, схоже, остаточно збожеволів. Що Джейк взагалі робив у рингу? Усик один із найвидатніших у всі часи. Уявіть собі, як він перемагає Тайсона або Холмса. Він б'ється агресором проти здорованів. Спочатку він спробував працювати другим номером, а потім такий, та пішло воно все, просто піду і наваляю йому.
Одразу після яскравої перемоги Олександра Усика над Даніелем Дюбуа саудівський інвестор Туркі Аля Шейх заговорив про наступного суперника українця. За його словами, це має бути британський проспект Мозес Ітаума. Але Хірн з цим категорично не згоден. Я знаю, що Френк Уоррен чудово будує кар'єри, але найкраща перемога Мозеса зараз – це Балогун. Він ще не зустрічався навіть із топ-50. Зараз у нього буде бій з Діліаном Вайтом, і це чудовий крок. Якщо пройде його, у нього ще купа часу. Мозес небезпечний, але Усик би просто грався з ним. Так, він класний, і я високо його оцінюю. Але не можна після Балогуна одразу йти на Усика, навіть після Вайта. Подивіться на Дюбуа. Він пройшов Міллера, Хрговича і Джошуа. І що? Усик розібрав його повністю з другого раунду. Просто феноменально, резюмував Хірн. Про те, хто з чинних супертяжів може дати бій Усику, продовжив розмірковувати попередній абсолютний чемпіон суперважкої ваги Ленокс Льюіс. Думаю, що просто зараз найкращі шанси були б у Джозефа Паркера. Але вони всі немов відморозилися від нього. Саме Джозеф має бути наступним. Просто зробіть цей бій. Адже він уже давно чекає свого шансу. Я не розумію, чому він досі не отримав бій з Усиком. Думаю, що ось тепер ось він точно має бути наступним, підсумував Льюіс. Нагадаємо, що сам українець раніше неодноразово заявляв, що бій із Дюбуа передостанній у його неймовірній кар'єрі. Не варто забувати, тепер Усик справжня суперзірка боксу, і він вже переріс бокс. Тобто суперник йому має бути до пари. Суперника повинні знати не тільки досвідчені фанати, а й взагалі всі навколо. Тепер Усик не зобов'язаний битися з обов'язковими претендентами, особливо якщо того від нього не вимагають відповідні організації. Наймовірнішим суперлідером на третій бій з Усиком може бути його старий кореш по рингу Тайсон Ф'юрі, про якого, до речі, Олександр і згадав у рингу після бою з Дюбуа. Можливо, тому що і справді сильнішого нікого немає. У циганського короля на рідному Вемблі і справді були б шанси, але він сам усе зіпсував своїми руками. З'їздив у гості до завзятого путініста Умара Кремльова на турнір ІБА. І після такого українські вболівальники точно не захочуть бачити цього дурня на одному рингу з Олександром. Ще одна зірка хевівейту, хоча вже й досить затьмяніла, це Ентоні Джошуа. Тоді він показав усе, на що був здатен. Наскільки убогим був його перформанс у першому бою, настільки ж прекрасним був Ентоні у реванші. І той його післяматчевий нервовий зрив – це якраз доказ. Він виклався на максимум, провів найкращий бій у своїй кар'єрі, але й цього не вистачило, щоб перемогти Усика. AJ, звісно, не дотягує до Ф'юрі, коли йдеться про хайп і промоушен, але він має інше, потужне африканське коріння. І це відкриває перед ним величезні можливості на ринках, де Ф'юрі нічого не світить.
Не виключено, що Усику доведеться шукати і інші варіанти. Наприклад, безглуздий бій проти Джейка Пола. Не факт, що це був би бокс. Можливо, бій за правилами ММА. Тим більше, що Джейк пов'язаний із лігою PFL. Бій Усик-Пол фактично єдиний шанс на прорив і ще один спосіб наповнити кишеню. Але два перших по-спортивному найчесніших варіанти – це обов'язкові претенденти. Тимчасові чемпіони Джозеф Паркер WBO і Агіт Кабаєл WBC. Нагадаю, що саме Паркер зараз є найсильнішим бійцем дивізіону. У варіанта з Кабаєлом є потужний плюс. Він може стилістично виявитися найскладнішим викликом для Олександра. Мінус у тому, що цього бійця знають навіть не всі фани боксу. Ну а й найкрасивішим варіантом може стати класична битва двох левів – старого і юного. Це бій із суперталантом Мозесом Ітаумою. Тим більше, що цю ідею активно просуває Аля Шейх. І, можливо, останній варіант для Усика – це однозначно трешовий і кумедний, але цілком у дусі боксу бій-реванш Усика з Дереком Чісорою. Тим більш він цілком відповідає бажанню Дерека провести заключний 50-й бій на профі з відомим бійцем. А Усик для цього надвершина мрій. Для Олександра це буде також ювілейний 25-й поєдинок. Ну і звісно, якщо б цей фінальний бій з будь-яким із перелічених вище суперників відбувся б на НСК Олімпійський у Києві. Але це поки що нереально через війну і загрозу підступного удару ворожої Ерефії. Для Усика немає значення, де закінчувати свою тріумфальну ходу, адже всі свої 15 останніх виступів він провів на чужій території і завжди виходив звідти переможцем. А кого б ви запропонували у суперники на фінальний бій Олександра Усика? І як вважаєте, чи відбудеться такий поєдинок у поточному році? Пишіть ваші думки під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.